Дякую, шановні колеги. Мені здається, ми в такому форматі з вами зустрічаємося не перший раз і дякуємо за це Н Д I і іншим організаторам конференції. Але дійсно, якщо минулі попередні рази ми тільки говорили про таке бажання все-таки нереалізоване створити у Раді гендерне об'єднання наше, рівні можливості, у грудні воно було створено, і ми вважаємо, що це надзвичайно є позитивний сигнал для нашої політизованої і дуже часто такої
Наконец.
іноді навіть агресивної Верховної Ради, тому що ми переконані, що об'єднання «Рівні можливості» працює не лише для вирішення певних питань в сфері гендерної політики, але в першу чергу налагодженні нормального діалогу між різними фракціями, які сьогодні працюють у Верховній Раді України.
Алло? Алло. Э, Андрей, я сейчас, я на встрече сейчас, так? Я позже позвоню. Ну, через часа полтора.
Хочу сказати, що до нашого об'єднання долучилися не лише жінки-депутати, представниці різних фракцій, а й чоловіки-політики, ті, які не словом, а ділом усвідомлюють, що тема гендерної рівності насправді є важливою і в контексті європейської інтеграції України, тому що європейська інтеграція – це ж не лише економіка насправді, а в першу чергу і норми, стандарти, з якими має жити Україна, а гендерна рівність, знаєте, в країнах Є С це питання є надзвичайно важливим. Я думаю, мої колеги більше розкажуть про діяльність нашого об'єднання. Поки що ми лише налагоджуємо цей діалог. Очевидно, що в нинішньому нашому парламенті ми не можемо займатися питаннями політики, тому що тут от відразу на перший план виходять питання партійної доцільності, партійної відповідальності. Два таких маленьких приклади я собі дозволю, коли ми намагалися задати запитання, чи можливо від нашого об'єднання «Рівні можливості», наприклад, написати листа до керівництва країни відносно неприпустимості приниження Юлії Тимошенко, коли в були просто ганебно викинуті, наприклад, в інтернет відео з камери, де її знімали прикутою до ліжка, і потім невідомо, хто це викинув, невідомо як. І ми намагалися від об'єднання таку зробити просто заяву. То наші колеги з партії регіонів сказали, що це політична заява, і все-таки давайте наше об'єднання зосередиться на питаннях соціальних, на питаннях гуманітарних. Ми з розумінням десь до цього ставимося, усвідомлюючи той рівень політичної поляризації, яка є сьогодні в парламенті. Але другий випадок я так само собі дозволю навести. Мені здається, тут неправильно є тим, що перемогла партійна дисципліна, а не логіка і мораль, коли так само ми пропонували від нашого об'єднання зробити заяву відносно неприпустимості хамської поведінки пана Могильова, члена партії регіонів, відносно пані Кужель, який дозволив собі сказати про якісь вікові і жіночі проблеми пані Кужель на засіданні парламенту. Так само наші колеги, на жаль, в даному випадку сказали, що тут є більше політики.
А отут от мені здається, що все-таки доти, доки ми не зрозуміємо, що на першому плані в нас має стояти мораль, ким би ми не були, яку політичну партію ми не представляли, яку б ми не представляли стать, ми не зможемо змінити сутність української політики і принести туди нову якість. От над цим ми працюємо насправді, тому ми зробили таку заяву від жінок-депутатів від опозиційних фракцій, і от сьогодні почули, що до неї долучаться після двох тижнів цієї ганебної історії і чоловіки-політики, які себе поводять не менш ганебно насправді, коли вони не помічають Могильова. Я так само хочу звернутися до тих журналістів, що тут залишились. Мені здається, що так само важливо такі питання задавати президентові країни, спікеру Верховної Ради Литвину, прем'єру Азарову відносно того, як вони ставляться до свого колеги, і чи це можливо взагалі подібні заяви, щоб відбувалися безнаказаними. А ми від жінок-депутатів вимагаємо як мінімум притягнення пана Могильова до дисциплінарної відповідальності як держчиновника, який своєю поведінкою має демонструвати пристойну поведінку. І сподіваємося, що наступного такого разу і наші колеги з інших фракцій зможуть доєднатися до наших вимог. Ми думаємо, що сьогодні прозвучав такий позитивний сигнал пана Кожара, який сказав, що він це засуджує. От, будемо сподіватися. А, але я тут поставлю крапку в, в політичних якихось речах. Я розумію, що, можливо, ми, шановні і надзвичайно мною любимі колезі Юлії Ковалевській, може, певні речі звучали ем, критично, але я маю про це говорити. І все-таки хочу сказати, що поки для того, щоб налагодити нормальну роботу нашого об'єднання, ми зосередились на соціальних і гуманітарних питаннях. І це є дуже важливо насправді, тому що ми переконані, якщо отут от ми зможемо знайти діалог і порозуміння, якщо ми покажемо високий клас роботи нашого об'єднання, то крок за кроком ми зможемо більш активно відстоювати і ті теми, про які я говорила раніше, неприпустимості приниження жінки, приниження жінки-політика, розділяючи тут мораль і політику. Тому що все, я ставлю крапку в, свої, в своєму виступі.
Пані Ірино.
Ми вже, остання фраза, налагодили діалог такий з міжфракційними об'єднаннями гендерними в інших парламентах країн, цікавих для України. І сподіваємося, що найближчим часом до нас завітають наші колеги з Грузії, де є дев'ять жінок в парламенті, це лише шість відсотків, в українському парламенті більше жінок, щоб ми могли так само обмінятися думками відносно такої важливої для нас роботи. Дякую.
Доброго дня, шановні учасники і шановні учасниці цього поважного заходу. І я дуже дякую за запрошення. Мені дуже важливо зараз буде поспілкуватися з такою професійною зацікавленою аудиторією, як ви. Отже, ми говоримо про гендерну рівність в українській політиці. Що ж це таке? Це останній пріоритет чи це невикористаний ресурс?
І як ще вже звучало сьогодні з цієї трибуни, у двотисячному році Україна на саміті тисячоліття підписала декларацію тисячоліття, де ми взяли на себе міжнародні зобов'язання досягти цілей розвитку тисячоліття, однією з яких є забезпечення гендерної рівності до дві тисячі п'ятнадцятого року. І у виконання цього зобов'язання Україна має це зробити. Представництво жінок має бути не меншим, ніж тридцять відсотків. Тетяно, відповідаючи на ваше запитання безпосередньо, я хочу сказати, що партія регіонів на сьогодні є найбільша партія України. В наших лавах мільйон триста сімдесят вісім тисяч членів партії, п'ятдесят три відсотки з яких складають жінки. Згідно з діючого уставу партії регіонів, рішення приймаються політрадою партії регіонів, куди я також входжу, я є членом політради, як і всі народні депутати від нашої партії також. І рішення, які напрацьовує і приймає політична рада партії, деякі з них, згідно з уставу, потребують затвердження з'їздом партії. Тому немає в мене ніяких обмежень і ніякої проблеми взяти слово і виступити на засіданні політради і донести свою думку до вищого керівництва безпосередньо. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що з дві тисячі п'ятого року я в Центральному апараті партії регіонів обіймаю посаду керівника навчально-методичного центру. Це структура, яка займається професійним навчанням, професійною підготовкою партійного активу, наших активістів, наших членів регіональних партійних організацій, місцевих, виборчих штабів, всіх наших симпатиків та сторонників ми навчаємо з питань партійного будівництва, з питань виборчих технологій, з питань зв'язків з громадськістю, з інших актуальних питань, там, діяльність депутатів всіх рівнів чи ще щось, чи, наприклад, виборче законодавство, як зараз. Тому в мене безпосередньо, як у керівника департаменту центрального апарату партії регіонів, є всі можливості для того, щоб донести свою думку, свою позицію до вищого керівництва партії. Наприклад, в центральному апарату партії з керівних посад, із двадцяти керівних посад, шість займають жінки. Це майже тридцять відсотків. Це по-перше. По-друге, на жаль, та ситуація, яка сьогодні склалась в Україні, вона з представництвом жінок у влади, у владі, вона не наближує Україну до цих цілей тисячоліття. В українському парламенті ми вже багато говорили, вісім, майже вісім відсотків жінок. І треба бути великим оптимістом, щоб вірити, що Україна здатна досягти ці тридцять відсотків бажаних до дві тисячі п'ятнадцятого року. Середній рівень представництва жінок у парламенті в світі – це двадцять два відсотки, а в європейських країнах це тридцять шість відсотків.
Що з цим робити, вже трохи обговорювалося на першій панелі, і дійсно є декілька шляхів вирішення такої ситуації. Не всі країни приймали законодавчі квоти щодо представництва жінок у владі. Не всі, але багато хто таки приймав. В Україні, якщо подивитись на наш досвід, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ми намагались провести через парламент законодавче квотування представників жінок та чоловіків, і були спроби робити це і п'ятдесят на п'ятдесят, і тридцять на сімдесят, і двадцять п'ять також. Тобто цього проголосовано не було. Отже, Верховна Рада вже неодноразово висловлювала свою позицію відношення до квот. В парламенті це питання не проходить, як то кажуть, за це не голосують.
Він не, він не був внесений в порядок денний, цей законопроект, чи це...
Ні, був, він навіть не пройшов, ці всі законопроекти навіть не пройшли рівень комітетів. Вони навіть не дійшли до першого читання. Але це ще один інструмент, помім, пом, не тільки законодавче квотування, але і добровільне партійне квотування, про яке ми багато говоримо зараз. Це добровільні обов'язки, які політична партія бере на себе, розуміючи важливість участі жінок в політичному житті. Безпосередньо це дійсно політичне рішення, яка пов-, яке повинна прийняти сама політична партія всередині себе. І в нашій партії така дискусія зараз іде. Подивимось, яке рішення буде прийнято, але ще раз наголошую, згідно нашого уставу, нашої діяльності, рішення може приймати з цього приводу тільки з'їзд партії. Тільки з'їзд. Безпосередньо ми дуже багато робимо для того, щоб приділити як можна більшу увагу представництву жінок, залучати їх до участі у політичному житті, у партійному будівництві. Ми розуміємо, що підвищення ролі та залучення жінок у політичних процесах – це не лише питання показників оцих відсотків, про що я тільки що казала. Рівна участь жінок в прийнятті рішень – це не лише забезпечення прав людини, але це є умова побудови демократичного суспільства, де враховані всі потреби, як потреби чоловіків, так і потреби жінок. Це гармонійний розвиток всього суспільства в цілому. Партія регіонів це добре розуміє і підтримує. Ми дійсно взяли таку дуже активну участь у створенні цього об'єднання міжфракційного рівня можливості, співголовою якого я є і мої поважні колежанки. Нас, зараз нас двадцять один народний депутат, не тільки жінки, але й чоловіки. Ми сприяємо процесу адаптації законодавства України у питаннях, що забезпечують гендерну рівність з законодавством Європейського Союзу. Просуваємо ці ідеї гендерної рівності. Внесли вже деякі законодавчі ініціативи.
По-перше, я хочу сказати, що одним з перших таких законодавчих ініціатив, проаналізувавши всі недоліки законодавства, які не дозволяють ефективно протидіяти насильству в сім'ї, ми внесли на розгляд Верховної Ради законопроект про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення відносно питання відповідальності за вчинення насильства в сім'ї. І наша фракція одноголосно буде цей законопроект підтримувати, і я думаю, що він знайде підтримку в залі. Ми робимо жорсткішими санкції до тих, хто вчиняє насильство в родині, в сім'ї. Далі, також подані законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення рівності прав одиноких матерів та одиноких батьків. Отже, у нас в українському законодавстві на сьогодні немає юридичного поняття батько-одинак, а такі люди є. І якщо мати, одинока матір, має певні гарантії, певну соціальну, соціальний захист, то батько цього не має, а проблеми і діти ті самі.
Тим не менше, можливо, я би хотіла говорити трошки про емоційніші речі сьогодні, тому що ну, насправді всі ми розуміємо будь-які хрестоматійні поняття, які там торкаються квотування, квотування законодавчого, квотування добровільного. Я думаю, що будь-яка партія, яка зараз в своєму статуті говорить про е, якусь європейську направленість або європейську інтеграцію, повинна усвідомлювати кожен член цієї партії, що це як зуби на ніч почистити, е, так само розуміти, що принаймні до добровільного квотування вже бути готовим. Тим не менше, я би хотіла ще підвести таку риску, що ми там донедавна там, ми розуміємо, що велику роль якраз гендерного такого рівноправ'я, гендерного питання, яке піднімається в суспільстві, брали на себе громадські організації. І зрозуміло, що там в кого виходило воно краще, в кого воно виходило гірше. Тим не менше, тільки от на, на, за нашими спостереженнями, якось ситуація трошки так зрушилася, коли у нас появився Фемен. Тобто ми можемо говорити про інструментарій, там ми його одобрюємо чи не одобрюємо, там до яких питань як ні. Але тим не менше, от тільки тоді, коли з'явилися дівчата, показали все, що можна показати, і всі зрозуміли, що є якесь, да, є гендерне питання десь воно, десь воно в когось з'явилося, десь в когось воно підтрималося, десь в когось воно в статутах і далі там якось замовчується, бо принаймні вже якось невдобно сказати, що да, от жінка має відігравати не меншу важливу роль в житті політичному, ніж чоловік. Тим не менше, я хочу сказати, що мені дуже боляче говорити, тому що насправді лідер нашої партії, самі знаєте, де зараз знаходиться. Мені боляче говорити про те, що ніхто з громадських жіночих організацій відкрито не заявили про підтримку цього.
І е, ми говоримо зараз, що був великий відкритий лист, я вдячна Олександрі Кужель, Ніні Матвієнко і Ліні Костенко, які написали і звернулися зі своїм листом до великої громадськості світової. Тим не менше, якоїсь підтримки, можливо, такої, якої би потрібна була від громадських організацій, отримати жіночих саме, ну, ми її, на жаль, не бачимо. Я думаю, що, можливо, воно пов'язано з багатьма питаннями, що комусь, може, хтось розділяє, а хтось, може, ну, мовчки розділяє цю підтримку. Але тим не менше, ну, я думаю, що, можливо, хоча б задати собі таке питання можна і якось його далі, ну, принаймні, серед свого кола це обговорити. Наскільки ми готові згуртуватися і підтримати там дійсно видатну жінку в політиці, яка немало зробила, можливо, і помилок, але тим не менше, ну, вона заслуговує на увагу. Друге питання, яке я би хотіла підняти, це, звичайно, що всі розуміють, там виданий зараз програмний посібник, яку підготували ПРООН і спільно з ен ді ай, і ми розуміємо, що політичні партії дійсно мають потужний ресурс для того, щоб гендерна ситуація якось вирівнялася. І для цього, звичайно, що існують багато конкретних заходів, і свідченнями цього є успішний досвід багатьох партій. Там, починаючи від механізмів, які є на сьогодення, це центри зі збору коштів для підтримки жінок-кандидатів, це внутрішньопартійні фонди, які можуть засновувати партії, це державні субсидії для покриття витрат під час виборчої кампанії жінок-кандидаток, це державне фінансування політичних партій, до якого теж багато хто торкалися в нас, але так чи інакше в нас зараз немає фінансування політичних партій. Зрозуміло, можливо, це пов'язано з недосконалою партійною системою і з невірою там багатьох громадян в країні в політичні системи, які зараз існують.
Мені здається, що не менш важливим питанням підтримки політичної участі жінок є питання взагалі того, як можуть себе виявити жінки-члени партії. От ви вже чули статистику, що у партії «Фронт змін» тридцять чотири відсотки жінки, і ми поставили для себе завдання, розбудовуючи в цілому жіночий рух, в тому, щоб посилити спроможність цих жінок і показати їм, що таке насправді політична діяльність. І як через цю політичну діяльність вони можуть досягнути тих цілей, з якими вони прийшли і вступили у партію. Ми розуміємо, що в сьогодні, в сьогоднішньому доволі аполітичному суспільстві, якщо людина все-таки приймає рішення про те, щоб вступати в партію, і це її рішення, а не вимушене рішення, пов'язане з кар'єрою, з самозбереженням, бо такі, на жаль, явища сьогодні в нашому суспільстві теж є, вона ставить собі якусь мету. І тому у політичній партії «Фронт змін», розбудовуючи жіночий рух, а ми його розбудовували як молода партія, я можу просто поділитися цим досвідом, цим інструментом, як саме це відбувалося, тому що Попри те, що в першу чергу це мало повну підтримку керівництва партії і було прийнято з'їздом партії минулого року, і у нас опрацьовані документи, ми можемо поділитися своїм досвідом, положення про жіночий рух партії. Для нас було важливо наповнити все це живим змістом, безпосередньою роботою. І тут є три основні напрямки, які ми бачимо, які вже сьогодні можемо стверджувати, реалізовуємо. Перше – це, без сумніву, тренінги для жінок, посилення їх спроможності. Причому жінки адресно в регіонах і тут висловлюють свої побажання, що їм потрібно. Від популярних тренінгів з ораторської майстерності, завершуючи інструментами е, спілкування з іншими людьми. Тобто це фактично зі з боку партії така можливість для жінок підвищувати рівень своєї політичної діяльності і власний особистісний рівень. І я хочу ще раз подякувати Національному демократичному інституту, бо багато з тих тренінгів саме з допомогою Національного демократичного інституту ми можемо реалізовувати. Другий напрямок, надзвичайно важливий, це підтримка ідеї проєктів жінок. Адже не секрет, і ми можемо зараз ще раз сказати, які є причини того, що жінки сьогодні беруть меншу участь в політичній діяльності. Є очевидна причина того, що частина їх продуктивного віку віддана родині, вихованню дітей, але є ще інша причина. Політична діяльність в Україні та й в більшості країн світу пов'язана з фінансовим ресурсом. І жінки мають менший доступ до цього ресурсу. І сьогодні ми думаємо про те, як надати подиху і підтримати проекти наших жінок-членів партії з допомогою депутатів від різних рівнів від партії «Фронт змін», з допомогою партійних осередків, які у нас працюють. Ці, ці ініціативи є дуже різні, я не маю часу зараз на них зупинятися, тому що вони залежать від регіональних потреб, але важливо, що ентузіазм жінок і е, бажання все-таки прийти до тієї мети, яку вони поставили, насправді заслуговує на величезну повагу. Ми вже це бачимо. Є ще третій дуже важливий напрямок, і він особливо актуальний зараз, е, перед, напередодні виборів. Це робота в цілому з жінками. Скажіть, будь ласка, хто є у більшості членами виборчих дільничих комісій?
Скажіть, будь ласка, хто є основними агітаторами за політичні партії? Жінки, спостерігачами. І сьогодні, от я якраз повернулася з великої поїздки по різноманітних областях України, ми обговорюємо законопроект про вищу освіту. Є стан серед тих жінок, які збираються репрезентувати у дільничих комісіях різного рівня опозиційні партії, стан заляканості, стан тиску на їхніх робочих місцях, стан погрожування, і це та правда, яка вже сьогодні є. І ми можемо очікувати, що е, може це також якимось чином поглиблюватись. Тому я вбачаю, що одне з завдань жіночого руху є надання можливостей підтримки таким жінкам, які таким чи, тим чи іншим чином будуть залучені до виборчого процесу. Це, перш за все, юридична складова, щоб вони знали, як себе захистити. І інше, це почуття в цілому плеча. Тому настільки важлива згуртованість жінок і робота спільна жінок в межах партії, членів партії і тих людей, прихильників партії, які збираються чи агітувати за партію, чи відстоювати результати виборів, для того, щоб ці люди могли себе захистити і для того, щоб ними не можна було маніпулювати.
Брати участь, тому що, можливо, питання гендерної рівності і рівності можливостей є одне із тих, де великою мірою можна побачити різницю між декларованим і реальним в Україні, і можна побачити, де є ті точки зміни, якщо хочете, впливом на які можна досягти досить значних результатів, але для цього потрібна воля це робити, і для цього потрібне розуміння, яким шляхом треба йти. Ну, я не знаю, чи багато з, з вас знають, наприклад, що дві тисячі сьомий рік, виявляється, був роком гендерної рівності в Україні. Існувала державна програма до дві тисячі десятого року утвердження гендерної рівності. Ну, в цій аудиторії, очевидно, знають, але, е, на жаль, результативність цих заходів бажає, бажає кращого. Виходить так, що жінки, от якраз було про це щойно сказано, жінки здебільшого обіймають посади, які створюють основи. В більшості із діяльності, ну, практично в усіх сферах. Можна лише сказати, що якщо брати всіх державних службовців і службовців місцевого самоврядування, то сімдесят п'ять відсотків посад займають жінки. Але питання в тому, що е, набагато менше відсоток керівних посад обіймають жінки. Тобто е, є питання в тому, чи є рівність в досягненнях і е, наскільки справедливим е, є тут розподіл. Власне кажучи, е, якраз тут можна досягти якісних змін, е, впливаючи на речі, які, ну, абсолютно досяжні. Але вони натикаються, на жаль, на і формальні, і психологічні перепони. Ну, під час і першої сесії, і цієї сесії говорилося про певні висловлювання, які віддзеркалюють, на жаль, ставлення, так, і суть позиції більш багатьох, і, ну, хотів сказати більшості, на жаль, мабуть, більшості із представників політичного класу, представників істеблішменту. І до цього ставлення додаються також інституційні чинники. Ну, тут багато говорили про квоти, але щоб додати деякі речі, наприклад, закритість партійних списків також є одним із стримуючих факторів, оскільки фактично партійне керівництво, знов-таки, виходячи із своїх міркувань, вузькопартійних, часто вузькогрупових, визначають, хто буде в, балотуватися в парламент, хто не буде. Ну і ми чули дуже багато обіцянок, на жаль, далеко не завжди вони дотримуються. Для того, щоб змінити цю ситуацію, потрібні зміни на кількох рівнях. Ну, по-перше, це, власне, питання інституційних чинників, в тому числі і запровадження квотування, чи внутрішньопартійного, чи на рівні законодавства. Дискусія відкрита, але ну, в таких країнах Україна, можливо, не завадило би і законодавчі зміни тут прийняти для того, щоб стимулювати партії дотримуватися свого слова. Друга річ – це питання позитивного стимулювання, те, що в традиції демократичних країн називається affirmative action. І це стосується великою мірою не тільки якихось законодавчих змін чи нормативних змін в тих же політичних партіях, але й питання організації процесу. Наприклад, в багатьох європейських країнах робота парламентів організована таким чином, щоб жінки-депутати могли також приділяти час дітям, сім'ї. Вони, робота парламентів узгоджена з графіком шкіл, наприклад, як там відбуваються заняття, сесії, там відповідно із навчальним процесом і подібне. Так само робота всередині політичних партій може бути організована для того, щоб жінкам було зручно повноцінне життя і залишаючись активним учасником суспільних процесів, активним учасником політичних процесів і приділяючи час і увагу сім'ї, дітям і таке інше. І третій великий напрямок, це, в принципі, теж говорили про це колеги, це співпраця. Співпраця з громадськими організаціями, співпраця зі ЗМІ. Оскільки а, такі проблеми а, мають акцентуватися а, на всіх рівнях а, і звучати на а, різних трибунах.